Нарешті я знімаю відео. Друзі, всім привіт! У мене три новини. Перша. Я постриглася, ну точніше, мене Міша постриг. Друга. Міша здав на права, так що у-у-у, вітаємо його. А в нього тепер full права, він може їздити тепер самостійно без мене. Третя новина. Мені видалили два зуби мудростi. І про це я вам сьогодні розповім, як це все відбувалося. На даний момент це в мене вже четвертий день. Ще є така припухлість, дискомфорт в роті, ніч ця була так собі. І, в принципі, воно якби заживає, але поки болить. Почну з того, що в нас ще діють бенефітки, які видають українцям, які приїхали по програмі cuaet сюди. Бенефітки діють до кінця січня. Вони абсолютно покривають ціну за видалення зубів мудростi і е, пломби. Це те, що я знаю. Я знаю, що, наприклад, Міші треба, ну вони порекомендували стоматологи ще поставити коронку, то ось за коронку треба вже доплачувати. Я була записана на п'яте грудня, прийшла до них, до стоматолога, до якого я вже раніше приходила на якби перший огляд. Мені зробили скани всіх моїх зубів з різними апаратами, десь мені чітко фотографували якби конкретно зуби мудростi, десь мені повністю всю панорамну фотографували і так далі. Коротше, це все було, весь цей огляд, де мені скільки треба пломб, чи як вони там ці зуби мудростi, чи треба їх видаляти, чи не треба, бла-бла-бла. Коротше, це все вже було при першому візиті, окрім того, що вони все це просканували, вони зробили чистку. Кайф, рекомендую, мені дуже сподобалось, все було абсолютно чистенько. Плюс вони дали подарунки, зубну щітку на батарейках. Як вона називається? А? А, Philips. Зараз, до речі, покажу. Така Philips. Я коли відвідала, мені дали, коли Міша до них приходив, він йому дали, тобто вони всім роздаються, все абсолютно безкоштовно. Зубна щітка, потім бальзам на губи, губний бальзам, <laughs> бальзам, нитку зубну і що ще вони дали? А, пасту маленьку. І все. І я зробила запис на наступний візит, коли мені будуть видаляти зуби мудростi. І ось настало п'яте грудня, я прийшла, в них вже на екрані було, була фотографія моїх зубів. У мене, до речі, збереглася ще, я перед тим, як їхати до Канади, я сходила до стоматолога в Україні і там робила також скан, так що ось моя весела посмішка. Взагалі, якщо подивитися на мою фотографію, <laughs> на моє селфі, на ньому видно, що, в принципі, верхні два зуби можна не видаляти, тому що в них, по-перше, достатньо місця, а по-друге, вони якби нормально стоять рівно і не штовхають інакш, інші зуби. Тому, в принципі, я не планувала їх видаляти взагалі.
Але вони всім, коротше, рекомендують. І плюс, коли я сказала стоматологу, що я хочу видалити лише два нижні, то вона сказала, що взагалі це не рекомендую, тому що в цьому випадку у мене не буде можливості взагалі нормально їсти. І справді зараз четвертий день, і я досі не можу нормально їсти. Мені дуже складно дається тверда їжа. Проблема в тому, що я не можу а, нормально якби закривати зуби, тим більш е, рухати двома щелепами. Челеп... Двома щелепами. Одна щелепа, верхня, нижня. Щелепами, мабуть. Ой, посміхатися мені ще боляче трошки. Ну, і як це все прийшло? Я прийшла, пройшло буквально п'ять хвилин, мене позвали в кабінет, там прийшла якби асистент, мабуть, да, стоматолога. Вона мені все розповіла, ми з нею вияснили, що саме я хочу зробити. Вони, звісно, ще людям роблять паралельно тому, як видаляють зуби деякі пломби, тому що вони це все вміють дуже оперативно робити. До речі, мені ці два зуби видалили всього за тридцять п'ять хвилин. Це достатньо швидко. Це з урахуванням того, що мені їх зашили, я підписала бумагу, мені провели весь інструктаж і ввели ін'єкцію і так далі. Ми з нею проговорили, що в мене буде відбуватися, потім прийшла стоматолог, вона ввела мені обезболююче, анестезію. Во. Спочатку вона там мені зверху вколола, потім знизу, з однієї сторони, з другої сторони, потім вона мені ще таке, як в щоку вколола, якось там. Коротше, дуже багато анестезії, і причому це було не просто якийсь шприц, куди вона вводила, а це була така трубочка з голочкою із якоїсь, видно, машини, бо я це не бачила, бо я лежала. От. Дуже багато уколів, я не знаю, п'ять-шість. В мене оніміло вся ця половина, навіть язик. Потім вона приступила до видалення верхнього зубу з правої сторони. Це було абсолютно дуже швидко, і я нічого, по-перше, не відчула. По-друге, я була в шоці, що це так наскільки швидко. Тобто вона тільки туди засунула свої щипчики і достала вже мій зуб. Ну, по-перше, на фотографії побачите, що він дуже маленький, в нього не встигли розвитися добре корені, і тому він взагалі був нескладний. І зразу вона мені його почала, типу, ранку зашивати. Потім вони приступили до нижнього, вони мені пояснили, що нижні зуби видаляються набагато складніше, в них і корені довші, і ця операція довше якби триває. Те, як вони мені розрізали, там оце все таке, взагалі не відчувала, тому хто це дуже переживає, не переживайте, не відчувайте болі. Я, я коли до них йшла, я переживала, бо я не так боялася болі, як взагалі цього відчуття, що в тебе щось там ковиряються. От, але я абсолютно нічого не відчувала. От, е, була в свідомості, все нормально.
Все пам'ятаю <laughs> від А до Я. І е, там вони, звісно, ковирялися дуже довго. Вона спочатку щось там ковиряла, типу, одними щипчиками, другими щипчиками, потім вона ще сверлила. Коли вона сверлила, такою прям свининкою пахло. І ще воно так, коротше, якимось прям таким, я не знаю, фонтаном із цієї такої пороха такого було, ну, то, що зуб вона сверлила. Коротше, дуже довго ковирялися, по факту ці десь, не знаю, хвилин двадцять вони ковирялися тільки там. В кінці кінців вона достала, плюс коли вона там зжимала, вона його так рухала, я думала, вона мені щелепу просто виверне. Але вона сказала, що ти піднімай руку, тобто в мене рука була десь на животі, вона сказала, ти піднімай руку, якщо тобі буде боляче. От, но мені було не боляче, мені було просто страшно за те, що вона давить на мене. <laughs> Я думала, що в мене зараз щелепа одвалиться. Ну, все, вона це все зробила, потім вона зашила. І е, після цього вони сказали, піднімайся, я піднялась, в мене трошки голова почала так крутитися. <laughs> От. І е, далі мені провели інструктаж, що мені робити після, яка в мене повинна бути гігієна, що на який день в мене повинно бути, чого не повинно бути. Тобто, по-перше, вони мені дали ватку з розчином, туди засунули, я повинна була його зажати і тримати достатньо міцно для того, щоб в мене кров не витікала, а ну, перестала текти. Вони мені дали ватку, щоб в мене перестала кров текти. Я повинна її була е, так зажати нормально, міцненько, і просто її слухати, е, цю асистентку її. Я не знаю, це не асистентка, це медсестра, помічниця її, коротше. То, що сама стоматолог вже пішла, вона якби зробила свою роботу. Я повинна була це тримати, потім мені дали такий пакетик з шприцом. В шприці була спеціальна така прозора, прозорий такий гель, нарізані кусички ватки спеціальної, на яку я повинна була наносити оцей гель і е, прикладати до ранок зранку і ввечері. Перші сорок вісім годин мені сказали не промивати активно рот, тобто якщо я хочу там попити акуратно, не використовувати трубочки, що мене здивувало, ну, для пиття. Я закупила собі пюрехами, тому, в принципі, перший день я була така на пюрехах, на другий день я вже старалася щось їсти, мені дуже хотілося їсти ковбаску. Я там кусочок один з'їла, але пережувати його не могла, бо в мене просто <laughs> щелепи не, не зжималися повністю, було дуже складно, бо в мене якби набухло і зверху, і знизу, і я не могла просто закрити рота. І о, що? Все, це якби були основні такі показники. А вона сказала, що на третій день це нормально, якщо в мене опухне ця щока, але ненормально, якщо на третій день воно в мене все рівно буде дуже сильно боліть, не даватиме мені спати, буде віддавати там в вухо, в вісок, в голову. То це, типу, ненормально, і я повинна відразу до них приїхати. На щастя, в мене такого зараз немає, але, типу, є якби біль, звісно, вона залишиться, це дуже малий період, щоб вона перестала.
бути, але вона не така, типу, сильно активна, як була, коли в мене там <laughs> відійшла анестезія, бо там було, звісно, дуже весело. Буквально там, коли я приїхала додому, пройшло години три, і в мене відійшла анестезія, і було, наче вони мене прямо <laughs> в той же момент ковирялися без всяких анестезій. Коротше, дуже боляче, але я випила е, обезболююче. Да, обезболююче, і я прям заснула сидячи. Дуже боляче було. Е, от, все пройшло, на ніч також я випивала обезболююче, тобто пила десь один раз за шість годин, це був максимум. От, і що сказати, один, наступний день я провела вдома, відпочивала, і вчора я вже була на роботі, навіть позавчора <laughs> і вчора. От. Бо сьогодні, по факту, вже не четвертий, сьогодні вже п'ятий день пішов. От.
А, буквально вчора вам знімала відео, як все нормально. Сьогодні неділя, і ми їдемо в клініку зубну, не в ту, якій я робила зуби. В мене цю ніч дуже болів, боліло це місце операції. З двох до чотирьох я майже не спала. І я хотіла прийти кудись, де приймають якби двадцять чотири на сім. <laughs> Такого немає, всі зранку працюють, і я дочекалася ранку, випила обезболююче, в мене був ібупрофен. І ми зараз з Мішею їдемо в таку клініку. Причому дочекалася ранку, скільки вісім чи дев'ять ранку ми телефонували, все рівно їм на телефон. Коротше, ми відкрили інтернет, почали шукати стоматологію, де нас можуть прийняти. Телефонуємо в одну стоматологію, там говорять, ой, ну ми вас запишемо на appointment. Телефонуємо в другу, вони кажуть, типу, да, добре, ми вас запишемо на appointment. Ну, коротше, перша стоматологія казала, що, типу, коли? Через тиждень, два, через завтра, понеділок. Ну, коротше, не сьогодні. Друга стоматологія, яку ми телефонували, вони сказали, що сьогодні в годину тридцять приїжджайте. От тому ми зараз туди їдемо. А, мені допомагав тільки обезбол, і я ще полоскала якби соляним роствором, розчином. А, просто розбавляла в чашці води сіль, мені це Міша готував, бо я була не в змозі <laughs> це зробити.
Коротше, в клініці все пройшло дуже швидко, дуже добре. Мені зробили спочатку скан того місця, де в мене болить, провірили, чи немає там залишків того зубу, можливо, якоїсь інфекції. Сказали, що все чисто. Потім чимось мені помазали, дали ватку, дали три листка з рекомендаціями, що робити у випадку, якщо в мене буде боліти. І всі деталі цього візиту вони відправлять моєму стоматологу, тому я дала її контакт, і вона про це все буде знати.
І також, що хочу сказати, що після цього в мене, коли по дорозі додому ми їхали, в мене дуже розболілося це місце. Але коли я вже була вдома, випила обезбол, і я вже спала, відпочивала. І зараз вже вечір, і в мене ще ні разу не боліло, тому, видно, вони мені просто помазали все це, продезінфікували, і зараз все просто відмінно.
Це все. Це все, що я хотіла вам розповісти. А, і це все для тих, хто не підписаний на мій телеграм-канал, там я все це вже давно розповіла. Якщо хто там вже давно в курсі, якщо, якщо ви також хочете першими дізнаватися мої новини з життя, підписуйтесь. От. Ну і ще й там Instagram є, там я в основному е, мемасики пощу. <laughs> От, так що, якщо вам скучно, заходьте. Ох. А, ну що, любі мої, дякую за перегляд. <laughs> Бажаю вам гарного дня. У нас за вікном вже нарешті зима. Випав сніжок, дуже гарно лежить. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Па-па!